Привіт! Мене звати Лілія Пелехата. Я з Тернополя, мені трішки за тридцять, у мене сім'я, маленька дитина, хлопчик. І ви знаєте, напевно, що як і багатьох молодих людей, мене, звичайно, цікавить те, яким буде моє майбутнє і майбутнє моїх дітей. І сьогодні, дивлячись на нашу країну, дивлячись на ті зміни, які відбуваються, на ті всі реформи, дуже хочеться, щоб це дало позитивний результат. Я думаю, ви також над цим задумуєтеся і також цього хочете. Але от питання, чи щось залежить від нас з вами? Чи щось залежить від кожного громадянина України? Чи це тільки так, зверху щось скажуть, як скажуть, так і буде? Ви знаєте, вже три роки я переконуюся практично щодня в тому, що дуже багато речей залежить дійсно від нас. Просто треба насправді в це повірити і почати якимось чином впливати на своє життя і на те, що робиться в нашому оточенні. Що саме я маю на увазі? От знаєте, як ми з вами привикли завжди вирішувати питання, як наші проблеми, якісь там життєві, так? Так само, як і наші батьки. Ми знаємо якихось людей, ми вміємо з кимось домовлятися, ми знаємо, що таке віддячити, подякувати і так далі. Але нам дуже важко повірити, що наші буденні життєві питання, такі як оформлення субсидії, те, щоб наша дитина пішла в садочок, прийняли її, так? Особливо, коли вона без щеплень, наприклад. Те, щоб нам поремонтували там дах в будинку чи ще щось, що це неможливо зробити от так просто, написати заяву і отримати результат. Всі скажуть, ну про що ти говориш? Всі знають, що такого не буде. Але ви знаєте, вже от три роки, відколи я користуюся послугами юристів Європейської юридичної служби, я бачу, що ці всі речі можна вирішувати, просто написавши заяву, просто зробити декілька грамотних, правильних дій, правильних кроків, і ти получаєш бажаний результат. Получаєш його без нервів, получаєш його без лишніх часових затрат, грошових затрат, здоров'я і так далі. Ти просто робиш те, що визначено в законі, але робиш це під постійним супроводом. Погодьтеся, багато з вас є дуже високопрофесійні лікарі, фінансисти, економісти, представники різних професій. І в своїй професії ви супер, ви профі, до вас звертаються люди. Але коли ви вирішуєте свої питання, чому ви повинні самі думати над тим, самі ставати трошки юристом, так? Набагато зручніше, коли за це, за тебе це вирішує спеціаліст, професіонал. Просто нам з вами часто здається, що юрист – це якась така людина, яка там працює в суді або лише ходить в суд, так, представляє нас в судових засіданнях. І ми кажемо, ой, ні-ні, в мене судів нема, в мене все добре. Насправді ж юрист потрібен, або навіть фахівець, верніше, в галузі права, він потрібен в кожному нашому кроці в нашому житті, в будь-яких життєвих ситуаціях, особливо в той такий складний, непростий період, який є зараз. І для тих незахищених верств, і для тих самих наших учасників АТО, і просто для мам, які мають маленьких дітей або не маленьких дітей. Тому що ми з вами кожен день з кимось спілкуємося, вступаємо в якісь відносини, і нам потрібно з них правильно виходити. От тут дуже важливо швидко, своєчасно і грамотно отримувати відповідну консультацію, відповідну правову підтримку. Юристи Європейської юридичної служби саме так і працюють. Це кол-центр, який працює в Україні вже понад чотирьох років, і вони постійно на підтримці своїх клієнтів, круглодобово і без вихідних. І зараз я з вами спілкуюся, але я точно знаю, що в будь-який момент, якщо в мене виникне якесь запитання, я піднімаю трубку телефону і зв'язуюся з фахівцем, який мені дає відповідні рекомендації. І таким чином ви можете зайти на наші офіційні сторінки, я під юридичним захистом в соцмережах, або просто вийти на мене, на мою сторінку і запитати, що нам вдалося вирішити. А вдалося вирішити дуже багато речей, і головне при цьому відчувати себе спокійно, впевнено і, знаєте, з таким дійсно відчуттям людської гідності. А скільки вартує гідність? Скільки вартує ваша гідність? Це вже вирішувати вам. Дякую.